Село Зазим'я неподалік Києва згадується в історичних джерелах ще у дванадцятому столітті, коли князював Володимир Мономах. В урочищі Десни стояв княжий зимовий палац, а за двором на півночі урочища оселились робочі люди. Звісно, віри православної, в усякому разі так свідчить літопис. Цього тижня православні віряни Зазим'я зустрічали предстоятеля нашої церкви.
У цей знаменний світлий час хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я ласк вам не щадить, на Божій ниві працю вашу нехай Господь благословить.
Блаженніший владика Онуфрій завітав до древнього села не лише поспілкуватися з парафіянами та спільно помолитися, а й звершити освячення наріжного каменя під будівництво храму святої преподобномучениці Єлизавети. Архіпастир особисто заклав пам'ятну капсулу у підмурок майбутнього храму та привітав із цією подією місцевих священників та вірян.
Все є тут, що нагадує нам про силу Божу, про красоту творіння Божого, яке вдохновляє людину на те, щоб вона з більшою глибиною своєї віри і любові дякувала і благодарила за все Творця.
Єлизаветинський храм планують звести для Зазимського скита жіночого монастиря на честь Афонської ікони Божої Матері. Він розміститься на березі Десни, неподалік Свято-Воскресенського храму, який цього року відзначатиме своє сто п'ятдесятиліття.